Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. В нас війна, стрімка атака, швидка мана. Наші суперники — це побратими, Львів, вітаємо їх. Ось такі оборонки залишились. По атаках в них залишилось 7 ударів, в нас 12, але в нас може бути мінус 6. Бо немає зв'язочку з одним гравцем, на жаль. Ну, всі розуміють чому. Так, ну що ж, давайте атакувати. Ось такі цілі залишились. Треба спробувати максимальну кількість очок набрати. Вони шотять. Ну, молодці. Так, ну, жовтих ми маємо, а ось фіолів немає. Єдине, що тут таунт же ще присутній. І як його прокинути? Добре, давайте ось так трієчку жовтих. І ось так нам би ще Джугеляна чи цього піймати на таунт. А це в нас. А ну, на таунт. Піймали на таунт, я ж кажу, це ще Церіс. Ну, тільки так заряджати цього Джугеляна і дивитись. А Гіма відіграв просто чудово. Ну, прийдеться лікуватись, ставити захист. Давайте трійку фіолів прокинемо. Ну, і треба робити ось так. Там фіолетові повинні підтягнутися, але вже цей заряджений. У нас Вівіка тепер не заряджена. Там, ну, ось вони, фіоли, дякую. Коли це вже взагалі не потрібно.
Просто нулік розніс. Ну, давайте прокинемо. Тут же нічого ми не вдіємо, на жаль. І знов немає нічого. Трійка зелених. Там зелений далеко уїде. Добре, давайте поки трієчку зелену прокинемо. Так, сладх, сладх. Трійка жовтих. Добре, давайте ось так підтягнемо. І зелений ніяк там не доїде. Ну, єдине, що тут, можливо, доїде зелений, не доїхав. Ось так тепер. Ось є зелені. Та ага, сладх ще й сповільнений. Але він чинив супротив. Добре, давайте так. І брамбла ще й заповільнили. Так, робимо так, так, так. І не добили. І добити немає чим. І в лікаря прокидати не бажано. А там ще й дунор. А сладх не заряджений. Ну добре, давайте так прокинемо. Ну куди оцей полетів даремно? Так, ну Фергус від'їхав. Добре. Але ми можемо не витримати і Скролбіста, і Азлара ще. Ну, тихо, тихо. Так, лікуємось, прокинемо трієчку зелену.
Угу. Так, майже від'їхав. Добре, тут шукаємо зелений знизу. Так, є. Треба цю мільку спробувати добити. Ой, як же ж мало. Так. Давайте так. Тепер ось так. Нам же ж той ріже. Скролбіст атаку. Добре, тут по центру прокинемо, шукаємо. Буде знов лікувати. Добре, прокидаємо комбо. Можливо, він розіб'ється. Угу. Ні одного ухиляння. Так. Добре. Треба міль добити. Вона ухиляється. Так, давайте ось так. Так, зробимо так. Тепер дивимо Крампуса. Нехай поки він відпрацює. Тут прокинемо ось так. Ось так. Знов б'ємо сюди. Нехай Крампус на себе прийме скролбіста, а потім їх там уїхав. Зелені були в пустоту. Угу. Так, тепер ось так і ось так. Угу. Так, ну тепер залишився один скролбіст. Колись він мені дуже Не подобався. Та зараз також він попадає постійно. Так, так. Так, треба Гренделя підлікувати, бо щось він. <clears throat> Так, вмикаємо Крампуса. Давайте поле почистимо. Угу. Крампус на себе забирає. Добре, будемо бити. Так, так. Так. Так, так, так. Тепер так, так. Давайте тут. Там будуть зелені, можливо, ми його зеленими доб'ємо. Синіх не вистачає. Жовтих також ми не дозарядимо. Та й фіолетові так розташовані. Не дуже. Добре, давайте тут пошукаємо синій. Угу. Тим паче то під сповільненням був. Синій кріс — це добре, але навіщо він нам? Якби зібратись обережно, ну, прийдеться четвірку робити. І ось так трієчку, можливо, ця не дозарядиться. Не дозарядилась. Добре. Тоді б'ємо в неї. Угу. Тепер поїхав Хродгар. І, напевно, краще було б Сейбл забрати. Ось так. Але синіх більше немає. Треба обережний хід. Давайте ось так жовті прокинемо. Сейбл від'їхала чудово. <clears throat> Прокинемо фіоли. Може спробувати забрати цього.
Жовті недозаряджені. Давайте ось так. О, синенькі виїхали. Це подарунок. Угу. Так, ну тут, в принципі, вже повинні перемагати. Добре, вмикаємо газельку. Зріжемо броню. Так, добити сланга, він поставить тому паразита, а ми його, чи того міньйона, а ми його замінимо на паразита. Так, так. І ось так. Ну, все тут. Зарядимо дедбута, ще й броню підріжемо. Все тут поле вже розкрутилось. Вчасно. Так, ну що ж, спроба номер 2. Знов цей усун. Взяв ось таку команду. Який чудовий хід. Сині, фіоли, зелені. І це все. Сюнзянь відразу зарядиться і знов мене заблочить. Треба обережно прокидати. Давайте спробуємо ось так зелені прокинути. Блін, цей вже майже заряджений, ну це треш. Один хід. Ще зелені прокидаємо, зберуться сині. Якщо комбо не доїде, то в принципі буде непогано. Комбо доїхало, але все ж таки вийшло чудово. Так, ну що ж. Діспелимо ці всі їхні щити. Угу. Та, он тільки задіспелили. Добре. Діспелимо тоді цьому щиточок. Ось так. Спробуємо заблочити. Джугелян може не заблочитись. Але все ж таки, то того доб'ємо, лікує. Угу. І цей заблочився навіть. Добре. Чудово. Так. Багато полетить, якщо кріс підірвемо.
Хоча ми якраз і зарядимось. Добре, давайте так. І ось так. Угу. <clears throat> Ну що, Церіс, тримай. Так. Так. Можна навіть почекати, а можна і не чекати. Вдаримо, да і все. Доб'ємо Церіса, залишиться один слад, а він навіть заблочився. Так, ну тут пощастило. Пощастило, що було поле чудове. Так, брамбла використаємо, не даремно ж ми його брали. Тепер шукаємо десь сині або зелені. Так, є зелені, є сині. Так. Ух, скільки синього. Ну і щось по зеленим маємо. Так, можна зробити зелену трієчку ліворуч і потім підтягнути там зелений через синє. Ну, добре, давайте ось так. Ось четвірку прокидати. Так, ну дуля сповільнена. Добре, давайте так. І ось так обережно. Все ж таки зарядилась. Ну, один постріл то ми повинні витримати. Тихо, тихо, тихо. Так. Давайте позабираємо все, що в них там є. Тепер поїхав Романчик. Давайте ось так сині через комбо. Чудово. Скопіюємо дулю, прикриємось. Ще ось так прокинемо синє. Скопіюємо ще Армана. Нехай буде ще один мегаміньйон. Давайте ось так зелені. Угу.
Так. То, що чистки немає, у нас добре. Треба якось дулю добити. Давайте ще підлікуємось. Ну, прийдеться бити, напевно. Так. І ось так жовті прокинемо. Угу. Ну і шляпа відпрацьовує чудово. Добиваємо Армана. Тут прокидаємо ось так і зараз мегаміньйони все. Ну що ж, взяв ось таку команду. Виголив Фергуса, нарешті докачав його. Але бачу, що щось тут не дуже все виходить. Добре, давайте ось так фіоли зберуться там червоні і червоненькі підтягнуться ще до гори. А, навіть відразу зібрався. Ну, це добре. Так, що ми робимо? Нам треба, напевно, праворуч забрати тих. А потім вже якось з котиком розбиратись. Добре. Давайте ось так задіспелимо їх. Тепер вмикаємо Соломею. Тепер Гаторка. Накинемо якраз чудовисько, що йому потрібно. Тепер поїхало чудовисько. Як же ж чудово він відіграв. Добре, давайте ось так прокинемо. Хочу Фергуса зарядити. Угу. Ось так. Ну, якраз проти котика ось такі команди і працюють. Бо гоблін, на жаль, мій вже не працює проти нього. А ось це буде працювати і мегаміньйони, і тички. Так. Давайте спробуємо його добити, подивимось. Угу. Ну, це було прогнозовано. Тут прокидаємо. Давайте так. Якраз чудовисько не дає йому великого ХП, то тичок якраз йому достатньо. Так.
Ну і все. Ну що ж, в принципі, непоганий результат. Але, на жаль, для перемоги не вистачить. 0 у них, у нас 6. Ну, будемо сподіватися, що там все добре. Так, давайте подивимось, скільки є. Ну, наші молодці відіграли добре, 263. Але якраз ось цих 6 атак нам і не вистачило. Там, грубо кажучи, всього-навсього 123 очка нам потрібно. Це 3 шоти майже. Добре, що ж, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новій.